Компанія «Автопарк», у нас нове надходження Renault Megane 2011 року в комплектації Bose 1,5 турбодизель. Автомобіль приїхав з Європи, по Україні два власники. Задні парктроніки, звичайні металеві диски 15 радіусу, безключовий доступ, 4 склопідйомнички, Bose музика, підігрів сидінь передніх. Так, тут у нас мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль. Тут у нас моніторчик є, управління музикою, комбінований салон текстиль зі шкірою, світлий охайний дах. Дивимось задній ряд. Доволі обережно все. Симпатично. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська 2А. Придбати авто можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Чекаємо вас на тест-драйв.